Де мій тато був, запитать його треба, як малим я був, як дивився я в небо в дитячих снах. Я малював тата таким, якого хотів. Нехуй делать. Чи мій татко жив, запитать було путньо, коли я зробив перший крок у майбутнє, якби я знав, де він ходив, я б цілував дороги ті. Нехуй делать. Але ж марний дим я шукав у всесвіті, він ще молодим сплюндрував цноту квітів. Я зрозумів, що я жадав всього фантом дитячих мрій. Нехуй делать.